У 1980 році у місті Києві по вулиці Володимирська, 2, це, власне, безпосередньо на Старокиївській горі, на території садиби Національного музею історії України, Стефанією Кілієвич було проведено розкопки. На відміну від як і попередніх, так і наступних років, цей розкоп цього року він був досить невеличкий. Було розбито всього декілька квадратів, і за рахунок цього, по-перше, площа викопана була невелика, матеріалу було небагато, і цей матеріал був в основному із перемішаних шарів, вони були перемішані як більш пізньою забудовою, так і траншеями Каргера, тобто попередніми дослідженнями. І цей матеріал мабуть, Стефанія вважала, що цей матеріал не дуже яскравий, і тому він не ввійшов до жодної із її публікацій. Його немає ні в АДУ, воно не згадується у її монографічних працях, взагалі ніде. Але от якщо цей матеріал більш детально розглянуть, то виявляються досить цікаві речі. Це, звісно, не якась наукова сенсація, не якесь велике відкриття, але це просто ще одна сторіночка із життя на Старокиївській горі. Власне, її розкоп розташовувався на подвір'ї музею. Там свого часу до 80-х років там існувало приміщення бібліотеки, невеличкий такий двоповерховий будинок. Його можна побачити на фото, і, власне, за 2 метри від цього будинку і за метр від металевої огорожі садиби музею розташовувався цей розкоп між будинком і огорожею. Власне, стрілочка показує місце розташування цього розкопу. Тут у нас наведений реконструйований план розкопу Кілієвич, ну, частини розкопу Кілієвич, власне, самої цікавої, тому що я не показувала там, де ці всі перекопи, я взяла ту шматочок, де є житла, тому що вона зафіксувала три споруди, які вона назвала житло 1, житло 2 і житло 3. Вона особливо якось їх не характеризувала, просто описала, ну, основні там заповнення, розміри цих жител і так далі. Якщо проаналізувати матеріали з них і, власне, їхнє розташування, то можна їх уточнити, їхню хронологію. Вони всі були різночасовими. Саме пізніше було житло 1, воно було наземне, воно знаходилося саме вище стратиграфічно, котлована там не було і, власне, збереглася біля печі шматок лаги дерев'яної, тобто це була наземна дерев'яна конструкція. Далі цікава річ у нас виходить із житлом 3 і житлом 2. Тому що Стефанія вважала, що житло 2, воно знищене пізнім погребом, який був засипаний сміттям. І, мабуть, під час досліджень вона не звернула увагу на те, що от житло 3, якщо його реконструювати по розмірах, воно перерізає житло 2. Тобто, виходить, що у нас спочатку було саме раніше житло 2, потім після нього існувало вже житло 3, і вже аж потім було збудоване житло 1.
Крім цього, судячи по фотографіях із її звіту, житло 2, воно мало досить довгий такий тамбур, вхід-тамбур. Такі тамбури неодноразово фіксувалися в давньоруських житлах, але вони, судячи по всьому, його трошки не дочистили. Там на фотографіях простежуються такі от вузькі недобрані канавки, які вказують, що цей тамбур був значно довший, ніж вона показала. Те, що от було недобране, це от показано пунктирними лініями. Далі, це у нас знахідки, в житлі 1 у нас знахідок виявлених не було, тому що було взято тільки маленький його шматочок і прирізок туди не робилося, тому що вже йшли фундаменти будинку. А в житлі 2 ось було виявлено пару горщиків 12 століття, було виявлено залізний ніж, браслет, оковку бронзову і, власне, замок київського типу. Ці всі речі, вони досить характерні для Русі. Ось такі замки, от за типологією Колчина, вони з'являються у другій половині 12 століття і побутують до початку 14 століття. Тобто от житло можна датувати нижньою межею другою половиною 12 століття. Далі житло 3 в нас також на знахідки небагато. Там всього знайдено, ну, з посуду, це от верхня частина великого горщика і нижня частина також від великого горщика, і три фрагменти кісток. Кілієвич трактує їх як кістяні заготовки, але я їх переглянула і дійсно от жодних слідів обробки на цих кістках не виявлено. Це, скоріш за все, якісь от просто кухонні відходи. Ну і зрозуміло, що горщики з таким профілюванням були поширені у першій половині, середині 12 століття. Відповідно, цим можна також трактувати от хронологію житла номер 3. Відповідно, аналізуючи ось ці всі супутні матеріали, які ми можемо відносити до заповнення жител, то дійсно саме раніше було збудовано житло 3, це в першій половині 12 століття. Після завершення його функціонування близько середини 12 століття було споруджено житла 2, яке перерізає уже неіснуючий котлован житла 3. І найпізніше, десь на рубежі 12-13 століття, з'являється житло 1, яке було наземним, так. І от показово, що жоден із цих об'єктів він не мав слідів пожежі, якихось механічних руйнувань. Відповідно, виникає думка, що ці житла, вони просто от існували свій проміжок часу, коли вони там уже переставали функціонувати, то їх просто розбирали і на їхньому місці вже будувалися наступні. Але знову ж таки, наявність цих жител вказує на те, що забудова на Старокиївській горі протягом цього часу була досить щільна, незважаючи на те, що вже стояв великий храм, що були оці всі палацові комплекси, ну, мінялося це все будівництво. Але от така щільна забудова звичайними оселями вона зберігалася.
Тут у нас показано знахідки змішаного культурного шару, їх досить небагато. В основному це точильні бруски. Під номером 6 у нас оковка залізної лопати, вона страшенно кородована, але найімовірніше, що це оковка залізної лопати. Номер 5 – це у нас просто черешок, от такі загнуті черешки, вони могли бути в косах, у серпах, ну масивне якесь знаряддя було. І кістяна заготовочка під номером 7, накладочка. І під номером 10 цікава річ. В Кілієвич вона названа фрагментом амфори, але насправді це не амфора. Вона її називає круглодонною амфорою. Але за періоду 12-13 століття круглодонні амфори на Русь не постачалися. Це посуд значно ранішого часу, відповідно, це точно не амфора і по тісту це не амфора. І як версія, що це може бути фрагмент якогось або тигеля, от якоїсь виробничої посудини, адже на Старокиївській горі дуже багато було самих різноманітних виробничих комплексів. Тут у нас зібрані цікаві знахідки з змішаного культурного шару. Під номером 1 можете побачити уламок вівтарного світильника, як мені допомогла визначити Лизавета Івановна. Тому що Кілієвич також це вважала фрагментом хороса, але дійсно, якщо придивитися на його характеристики, то це такий вівтарний світильник, який, скоріш за все, потрапив туди, в цей розкоп, вже із Десятинної церкви безпосередньо. Під номером 2 і 3 можемо бачити позолочені пластини панцирного обладунку. На Русі взагалі набагато більш був поширений кольчужний обладунок, а панцирний він трапляється значно рідше. Панцирний знаходили на Старокиївській горі двічі під час розкопок Каргера і Мовчанівського, вони зберігаються в Національному музеї історії України, але вони були звичайні, вони були залізні. А тут воно позолочене, видно, навіть збереглися проволочки, які його кріпили, дротинки, і збереглася от висота затертості. Ми можемо бачити, наскільки одна пластина перекривала іншу. І от аналогів такому от позолоченому набору я не знайшла. Можливо, вони є, не знаю. Але в будь-якому разі можна судити, що це парадний або дуже дорогий коштовний убір, можливо, навіть князівський. Ну, також у культурному шарі було виявлено срібну гривну київського типу і було виявлено пару бляшок. Одна з них кругла, вона звичайна, такі на Русі побудували, а от бляшка серцеподібна під номером 6, вона досить цікава, тому що аналогічний от комплекс аналогічних бляшок, я не пам'ятаю, здається, 8 чи 9 штук, було виявлено Каргером у 39-му році, коли він повністю відкривав фундаменти Десятинної церкви. Він у цій частині церкви, що до розкопу прилягає, це в південно-західній частині Десятинної церкви, там було виявлено язичницьке поховання під номером 113. І там був також похований кінь. І от в уборі, вуздечному уборі цього коня знаходилися точнісінько ось такі бляшки.
Якщо враховувати, що розкоп знаходився дуже близько, і розкоп Кілієвич, він був дуже сильно зіпсований пізнім погребом, як вона каже, цілком ймовірно, що просто відвали Каргера сипалися у цей погріб, і таким чином бляшка із цього 113-го поховання потрапляє сюди і знаходиться вже через багато років Кілієвич. Окрім того, що бляшка могла потрапити таким шляхом, до розкопу потрапило ще дуже велика кількість фресок. Я покажу тільки самі основні, решта буде подана у статті вже. Але кольорова гама цих фресок дійсно вражаюча, надзвичайно різноманітна. Це жовті, сині, червоні, зелені кольори, їхнє поєднання, от дійсно дуже багато відтінків цих усіх кольорів. Ну і крім цього трапляються певні фрагменти із зображенням якихось от фризів. Так, ну ось тут фрагменти три великих шматка, вони дійсно великі, які зображають якийсь вертикальний фриз із краплин та смуг. Що цікаво, по-перше, от на оцих шматках фрески береглися відбитки от оцієї тонкої плінфи X століття із скошеними кутами, із якої, власне, будувалася Десятинна церква. Всі ці фрески до одної, вони нанесені на щільну таку от основу, в якій дуже багато от видно відбитків зернівок, соломи тощо. І от Коренюк характеризує, що безпосередньо в десятинки, ну, штукатурки Десятинної церкви використовувалася ця обтинковка із соломи, яка вже потім розписувалася. Він пише, що у палацах такого не було. Якщо йому вірити, то це є ще одним доказом того, що дійсно ці фрески відносяться до Десятинної церкви. Тут можна побачити ще кілька фресок. От цікава фреска під номером 1. На ній зображені пальці людської руки, ймовірно, святого. Знову ж таки, Коренюк стверджує, що святі не зображувалися у цивільних будівлях, вони зображувалися тільки при храмах. Відповідно, це може бути ще одним аргументом до того, що фрески відносяться до Десятинної церкви. Як і третій аргумент, це от фреска номер 3. Дуже гарна така, от на синьому тлі зображені жовті маленькі дзвіночки. Точно така сама фреска, ну, інший фрагмент, звісно, зберігається у фондах Софії Київської. Вона публікована в нашому Опус Мікстумі, теж Коренюком. І от ці дві речі абсолютно однозначно походять із одного комплексу. Відповідно, ну, всі ці фрески, які виявила Кілієвич, вони відносяться до комплексу Десятинної церкви. Крім цього, там в колекції зберігається досить цікавий фрагмент штукатурки. Вона не вкрита фресковим розписом, вона набагато щільніша, там в домішках дуже багато піску. І от на ній прокреслено графіті, яке мені допомагав читати Тимур Бобровський. Він це прочитав як Дмитрій Рисовал. Відповідно, за палеографічними особливостями цей напис він відносить до середини другої половини XII століття. Крім цього, також в колекції є дуже цікавий фрагмент плінфи. На ній зображений от ніби трилисник. Аналогів цьому знакові я не знайшла, теж з ким консультувалася, Подібних знаків немає. Воно було прокреслене по сирій глині, прокреслено якимось таким широким інструментом, досить глибокі оці порізи на глині, і потім уже так було запечено, але що цей знак міг би означати, то поки що залишається загадкою. Крім цього, було знайдено там ще, в колекції присутня певна кількість будівельних матеріалів, усі їх характеризувати всю цю цеглу і плінфу я не буду, але от саме цікаве, це от уламок плямистого темно-зеленого мармуру із світло-зеленими включеннями, і також квадратик просто зеленого мармуру. Вони обидва мають сліди цем'янкового розчину. І от саме от такі от мармури, вони використовувалися в оцих мозаїчних підлогах Десятинної церкви, які робилися в техніці опус сектіле. І оця техніка якраз передбачала от використання отаких от коштовних і дуже гарних каменів. Щодо кераміки, кераміка також надзвичайно різноманітна, хоч вона і змішаного шару, але дає можливість зробити певні висновки. Під номером 1 можна побачити невеличкий фрагмент вінця горщика зарубинецької культури. На першу думку, що воно там робить, звідки воно там з'явилося, але ні, ця знахідка закономірна, тому що на Андріївській гірці свого часу було досліджено якраз поселення зарубинецької культури, і, відповідно, можливо, воно було ширше, можливо, ця знахідка потрапила туди звідти, але заселення Старокиївської гори вже там в другому столітті до нашої ери, в першому столітті нашої ери вже було. Окрім цього, під номером 2, 3, 4 це у нас ранньогончарна кераміка якраз періоду становлення Київської держави. Наявність її в розкопі Кілієвич теж абсолютно закономірна, тому що поряд із її розкопом проходив вал і рів найдавнішого дитинця града Кия, і, відповідно, звідти воно також могло потрапити. Тут можете подивитися давньоруський гончарний посуд, це домонгольська доба, 12-та, перша половина 13 століття, валикоподібні вінця, декоровані плічка або звичайними лініями, або поєднання там ліній з хвилями, лінії з нігтеподібними насічками тощо. Діаметри також коливаються там від 15 до 26 сантиметрів, тобто посуд звичайний, посуд типовий, такий, який він побутував по дуже великій території Русі. Ну і під номером 15 це денце горщика із тавром колесом. Ці тавра також були дуже популярним сюжетом серед не лише київських майстрів, а й по багатьох інших землях. Далі у нас цікавіше, у нас от багато було також виявлено посуду монгольсько-литовської доби. Він значно гірше досліджений, але все-таки Олена Оногда в своїй дисертації зробила його типологію. Власне, я цією типологією користувалася при його розподілі. І от можна побачити під номером 2, 3, 4, 6, 8, 9, це от валикоподібні вінця. Вони побутували у 14-му на початку 15 століття.
Цікавий і досить рідкісний посуд, це от номер 1, це рельєфний вінця, бачите, от декор подібний до ліпленої кераміки, але це вже абсолютно інші технології. Це кінець 14-15 століття. І далі номер 5 і номер 7 – це ромбоподібні вінця, які побутують у другій половині 15-го, на початку 16 століття. Відповідно, судячи по цій кераміці, то також можна зробити висновок про, підтвердить уже давно існуючу думку про те, що от життя не переривалося, тому що ми бачимо кераміку до монгольської доби, ми бачимо кераміку 14, 15, 16 століття. І це вказує на те, що все рівно життя вирувало, життя йшло своїм шляхом, незважаючи на те, що вже там не було ні Десятинної церкви, не було цих палаців, не було нічого. Ще з цікавих знахідок от можна подивитися речі зі скла. Номера 1-6 – це різноманітні скляні браслети, які були виявлені дослідницею. Фрагменти смальти, зокрема під номером 10 – це золотоскляна смальта. 14 і 15 – це фрагменти свинцю, який також міг використовуватися як і в склоробному виробництві і так далі. Ну і 16 – це віконниці. Продатувати віконниці складніше, тому що вони особливо не змінювалися від давньоруського часу, там і століття до 17-го. Відповідно, до якого періоду відносяться ці віконниці, то сказати більш складно. Можна зробити висновки, що дійсно матеріали не дуже яскраві, але серед них трапляються дійсно яскраві і цікаві знахідки. Ці матеріали дозволяють уточнити от хронологію декількох споруд. Ці матеріали дозволяють підтвердити думку про те, що монголо-татарська навала не перервала життя в столиці. І просто ці матеріали можна вести до наукового обігу. Тепер про них знатимуть, якщо комусь буде цікаво, ними можна буде користуватися і досліджувати їх більш глибше. Ось так. Дякую за увагу.